Вас вітає інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Неділя, перше лютого на календарі, п'ятнадцята на годиннику, у марафоні «Час новин». Повітряну тривогу оголосили у низці областей. Як повідомили у командуванні повітряних сил, росіяни запустили шахеди. Де є небезпека на тепер, ви бачите на своїх екранах. Просимо вас реагувати на сигнали тривоги. Росіяни атакували пологовий будинок у Запоріжжі. Як наслідок постраждали шестеро людей. Нині усім надають необхідну допомогу. На місці також працюють екстрені служби. І це не єдина атака сьогодні на місто. Унаслідок удару шахеда постраждали троє людей, зокрема чотирирічна дитина. Про все докладніше розпитаємо нашу кореспондентку із Запоріжжя Інну Гогой. Вона наживо зі студією. Інно, я тебе вітаю. Тож, що відомо про наслідки атак на місто?
Вітаю, Анастасія. Весь день у місті сьогодні лунає повітряна тривога і, власне, небезпека зберігається, тож я перебуваю поруч із мобільним укриттям. Ну, а загалом близько опівдня росіяни вдарили безпілотником по пологовому будинку. І, як зазначали в обладміністрації, постраждали шестеро людей. В самому медзакладі спалахнула пожежа, на другому поверсі сталося займання одного із відділень. Вогонь ліквідували рятувальники. Ну і як згодом зазначили у Міністерстві охорони здоров'я, що пацієнти і працівники медзакладу, це загалом близько тридцяти людей, перебували під час повітряної тривоги в укритті. І щодо постраждалих, це лікарка, медсестра та пацієнт приватної стоматологічної клініки. Зараз у стані середньої тяжкості вони доправлені до лікарні. В самому медзакладі повибивало шибки, потрощено фасад, де і, власне, потрощено деякі кабінети. І нині триває ліквідація наслідків цього обстрілу. На місцях працюють усі відповідні служби, також наводять лад у потрощених приміщеннях і самі співробітники. Що розповідають, прошу послухати пряму мову зараз.
Людей вже повизивав технічних працівників, будемо оказувати допомогу комунальним службам у склінні цих приміщень.
Також, за даними Міністерства охорони здоров'я, нині усі пацієнти медзакладу переведені до інших відділень. Ну, окрім цього, шибки повилітали і в деяких квартирах багатоповерхівок у прилеглих будинках, і нині люди вишукуються у черги, щоб щодо реєстрації пошкодженого житла, а також щоб отримати будматеріали і затулити вибиті вікна. І ось що розповідають свідки цієї повітряної атаки на місто.
На кухні в себе вдома була, буквально поснідать хотіла, нібито так зварила, тільки почала насипати і летить. Такий звук, і чуть же, що він зараз все впаде. Я тільки з кухні навіть в коридор не вспіла. І все, і перше таке, знаєте, якесь, все, вікна летять, вилетіли два вікна.
І за сьогодні це не єдина дронова атака на місто. Росіяни також ударили безпілотниками по приватному сектору. Там постраждали троє людей, серед яких і чотирирічний хлопчик. Нині усі отримують медичну допомогу. Також пошкоджено і приватні будинки, і там також триває ліквідація наслідків обстрілів. Такі новини станом, маю станом на зараз. І я нагадую, що у місті триває повітряна тривога. Анастасія.
Дякую, Інно. Про наслідки сьогоднішніх обстрілів Запоріжжя нам розповіла моя колега Інна Гогой. сімдесят обстрілів Сумщини та тридцять вісім Чернігівщини. Росіяни гатили по житлових будинках та по цивільних автівках. Є поранені. Докладніше про наслідки обстрілів дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо з Сум. Юлю, вітаю тебе. Тож, яка нині ситуація у регіоні?
Вітаю, Анастасія. Сьогодні над Сумщиною без перестанку летять безпілотники. Серед них і розвідувальні, і ударні. У Сумах було чути вибухи, а також в Конотопі. Ввечері ворог ударив по Конотопській, Недригайлівській та Кириківській громадах, влучив по житловому сектору, по адміністративній будівлі і нежитловій. Від вибухів почалися займання, а роботу рятувальників ускладнювала постійна загроза повторних вибухів. У Великописарівській громаді дронами поранено двох чоловіків шістдесяти п'яти та шістдесяти восьми років. У Сумах напередодні були пошкоджені три будинки, також загорілась господарча споруда. Ще в дванадцяти громадах є серйозні руйнування приватних домогосподарств, складських приміщень, транспорту тощо. Вибухи фіксувались в усіх районах області без винятку. На Чернігівщина також перебувала під обстрілами. Сьогодні росіяни вдарили по підприємству в Чернігові, пошкоджена одна з будівель, а також атакували дроном Семенівку. Поцілили по цивільному автомобілю, який згорів вщент. Напередодні геранню влучили по сільському клубу в Сновській громаді. На цю мить у мене всі новини. Анастасія.
Дякую дуже, колего. Про наслідки ворожих ударів на північному сході нам розповіла Юлія Зайцева. Росіяни вбили подружжя у Дніпрі. Як повідомили в ОВА, окупанти безпілотником поцілили по їхньому помешканню. Загиблі – це переселенці з Покровки Синельниківського району. До Дніпра приїхали кілька місяців тому. Унаслідок російської атаки зруйновано приватний будинок, ще два пошкоджені, понівечена також легкова автівка.
Був чітко посередині удар шахеду. Він попав е, чітко всередину, тому що гасили вже, огонь був повністю за це саме, затягнутий. І коли вже потушили, е, тоді почали тільки займатися людьми, тому що нічого невозможно було підійти. Сюди не пускали нікого вже, тому що тут вже все горіло. От. Ну, вони справилися добре, люди б- тут е, швидко, да, приїхали, все зробили. То, ну, п'ять з плюсом було насчет этого, що потушили, хлопці хорошо робили.
Нікопольський район Дніпропетровщини потерпає від російських обстрілів. За даними ОВА, окупанти б'ють з артилерії та еф пі ві-дронами. За минулу добу прильоти зафіксували у Нікополі та Марганецькій громаді. Там потрощені два багатоквартирні будинки і чотири приватні, господарча споруда, кафе, кілька магазинів, авто. Зачепило газогін і лінію електропередач. І стало відомо, що учора вдень через артобстріл Покровської громади потрощені ще одна приватна оселя і господарська споруда. Російські дрони атакують Харків. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, один безпілотник вдарив по Шевченківському району, поцілив у дерево поряд із багатоквартирним будинком. У ньому та у школі поряд вибиті вікна. Інший Б П Л А «Молнія» упав біля житлового будинку у Немишлянському районі. Там минулося без руйнувань. А от в області двоє жінок постраждали через російські обстріли. Як повідомили в ОВА, це жительки сіл Ківшарівка та Синиха Куп'янського району. Там уражено та зруйновано багатоквартирні та приватні будинки. Впродовж доби ворог також бив по Харкову, Чугуївському, Богодухівському районах. Окупанти застосували керовану авіацію та дрони різних типів. Влучання зафіксовано у Київському та Салтівському районах Харкова. Пошкоджено гаражний кооператив. Через атаки загарбників у селищі Старий Салтів понівечено приватний будинок. Російська армія вдарила по території Золочівської громади. Пошкоджені житлові будинки. На Донеччині зафіксували майже тисячу чотириста ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. Як повідомили в обласній поліції, по Краматорську росіяни вдарили авіабомбою КАБ двісті п'ятдесят. Там пошкодили дві оселі. Дружківку ворог атакував ер ес зе ве «Смерч» та Б П Л А «Герань-два». Зруйновано два приватні будинки, підприємство, нежитлове приміщення. У селі Маяки ворожий еф пі ві-дрон пошкодив автомобіль. Стало відомо про руйнування приватного будинку через удари російських Б П Л А «Молнія-два» у Тетянівці ще тридцятого січня.
Російські безпілотники «Молнія» атакували центральний район Херсону. Як повідомили в ОВА, влучання припало на дах багатоповерхівки. У будинку пошкоджено покрівлю та вибито шибки у квартирах. Мешканці не постраждали. Після ранкового обстрілу середмістя тяжко поранена жінка. За добу в області травмовані десятеро людей, з них три дитини. Окупаційна армія била дронами, скидала бомби, атакувала з артилерії. Під ударами опинилося п'ятнадцять населених пунктів. Відомо про пошкодження багатоповерхівки та тринадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили магазин, газогін та приватні автівки. сімдесят шість ворожих Б П Л А знищили сили П П О у ніч проти неділі. Загалом росіяни запустили по Україні дев'яносто ударних дронів різних типів із п'яти напрямків. Повітряну атаку відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи. Зафіксовано влучання чотирнадцяти ударних Б П Л А на дев'яти локаціях, також падіння збитих дронів у двох місцях. Стали відомі дати наступних тристоронніх зустрічей між Україною, Росією та Сполученими Штатами. Як повідомив президент Володимир Зеленський, відбудуться вони четвертого та п'ятого лютого в Абу-Дабі. Глава держави наголосив, що Україна готова до предметної розмови і зацікавлена у тому, щоб її результат наблизив до реального і достойного закінчення війни. Сили оборони уразили низку військових об'єктів ворога на тимчасово окупованих територіях і у Росії. Про таке повідомляє Генштаб. У районі тимчасово окупованої Розівки на Запоріжжі знищено ремонтну базу інженерно-саперного полку окупантів. У районі Мирнограда на Донеччині уражено пункт управління Б П Л А ворога, командно-спостережний пункт роти, а також зосередження живої сили. Поцілили також по пункту управління Б П Л А у Курській області Росії, а у Брянській є влучання по живій силі ворога. Втрати окупантів та масштаби збитків уточнюють. Стрілянина у Вінниці. Невідомий відкрив вогонь по групі оповіщення Т Ц К. За інформацією обласної поліції, стрільця шукають. На тепер відомо, що чоловік побачив групу оповіщення та здійснив декілька пострілів у їхній бік, після чого зник з місця події. Ніхто не постраждав. Ілон Маск заявив про успішну боротьбу із використанням мережі Starlink російськими окупантами. За словами засновника SpaceX, заходи з обмеження несанкціонованого доступу дали результат. Такою була відповідь Маска на подяку українського Міноборони за швидку реакцію на появу російських дронів із супутниковим зв'язком.
Раніше окупанти почали обладнувати шахеди терміналами Starlink, аби обходити засоби РЕБ та атакувати цілі у глибокому тилу. Радник міністра оборони Сергій Флеш Бескрестнов підкреслив, що компанія SpaceX впроваджує контрзаходи на прохання української сторони. Водночас у відомстві наголошують на важливості верифікації терміналів, які використовують українські бійці на передовій, аби під час блокування ворожих пристроїв під дружній вогонь не потрапили українські засоби зв'язку. Міністр оборони Михайло Федоров попередив, що неверифіковані термінали відключать. Оновлений випуск новин готуємо на шістнадцяту. А зараз передаю слово Олексію Фадєєву. Він пильнуватиме порядок денний наступну годину.
Дякую, колего. Так, протягом наступної години маємо сподівання влаштувати збір і поговорити про ситуацію на Запоріжжі. Не пропустіть.
Ми боремося за країну рівних можливостей.